Добрий день, мене звати Анастасія Віталіївна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитись?
Мене звуть Лідія Васильівна.
Так. Як про нас дізналися?
Через Фейсбук.
Угу. З якою проблемою звернулися до нас?
З проблемою пенсійного фонду.
Угу.
Я хотіла перейти на новий вид пенсії, а мене проігнорували.
Угу. І що ж ми саме зробили в вашому випадку?
Ну, написали заяву, а
Ну, після того, як ви отримали відмову, вже пішли до суду, так?
звернулася. Так.
Угу. І як швидко вирішили ваше питання ми?
Ну, десь 4 місяці. Через 4 місяці.
Угу. Задоволені результатом?
Так, я задоволена, буду вас рекомендувати моїм друзям.
Добре. Дякую вам за наданий відгук. Гарного дня вам, бережіть себе.
Я вам дякую. До побачення.
Так. До побачення.